Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо один невеличкий експеримент та вияснимо, чи може горіти свічка без повітря та що при цьому відбувається з водичкою. А для цього нам потрібна ось така мисочка з кольоровою водичкою та свічкою, закріпленою в ній. Ось така невеличка баночка та сірники. Нагадую, що ми будемо працювати із вогнем, тому обов'язково при цьому експерименті мають бути дорослі. Ось ми запалили нашу свічечку. Тепер ми її накриємо банкою та спостерігаємо, що відбувається. Бачимо, що свічка поступово згасає. І подивіться, як рівень води піднімається у банку та утворюється пара. Ось. Погляньте, наскільки піднявся рівень води у баноці та зменшився у тарілиці. На поверхні банки ось тут утворилась пара. Ось погляньте. Ось тут замутнено, а ось тут баночка вібрала всю водичку з мисочки. Ось так ми з вами вияснили, що свічка без повітря не може горіти. І що при тому, коли свічка загасить своє полум'я, починає набиратися водичка в банку, а на поверхні банки утворюється пара. Експеримент вдався. Пробуйте і ви.